День п'ятдесятий. Біблія. Книга Псалмів. Псалом тридцять другий. Псалом Давида. Повчання. Блаженний той, кому прощено беззаконня і кому гріх покрито. Блаженна людина, якій Господь не зарахує провини і в кому немає підступу. Коли я мовчав, знемагали мої кості через повсякденне стогнання, бо вдень і вночі тяжіла наді мною твоя рука, щезла моя сила, як у літню спеку волога. Я визнав перед тобою свій гріх і не приховав своєї провини. Я сказав, визнаю свій гріх перед Господом, і ти простив мою провину. Тому буде молитися до тебе кожен праведний у час недолі, і навіть у велику повінь води не наблизяться до нього. Ти для мене притулок, від утисків мене оберігаєш, огортаєш мене радісними вигуками спасіння. Навчу тебе і вкажу тобі дорогу, якою маєш іти, даватиму тобі поради, тому що око моє над тобою. Не будьте немудрі, як інші осел, яких треба приборкувати вудилами вуздечки, щоб до себе наблизити. Численні болячки у нечистивого, а хто покладає надію на Господа, того огортає милосердя. Веселіться в Господі, радійте, праведні, вигукуйте з радості всі щирі серцем. Третя книга Мойсея Левіти. У попередніх розділах закони про всепалення, про хлібну жертву, про жертву за гріх, про жертву за злочин, про посвячення, про мирну жертву. Заборона споживати жир та кров, частка для Аарона та його синів. Розділ восьмий. Господь знову промовив до Мойсея, кажучи: візьми Аарона та його синів з ним, одяг та єлей помазання, тельця на жертву за гріх, два барани та кошик опрісноків, і збери всю громаду біля входу в намет свідчення. Мойсей учинив так, як звелів йому Господь. Було зібрано громаду при вході в намет свідчення. Тоді Мойсей сказав громаді: ось що Господь звелів зробити. Мойсей привів Аарона та його синів і обмив їх водою. Він зодягнув Аарона в хітон, підперезав його поясом, одягнув на нього верхню ризу, поклав на нього ефод, підперезав його мистецьки виготовленим поясом ефоду і закріпив на ньому. Потім він почепив на нього нагрудник, а на нагруднику помістив Урім та Тумім. На його голову він поклав митру, а спереду митри в нього помістив золоту діадему, святий вінець, як Господь і звелів Мойсеєві. Далі Мойсей взяв єлей помазання і помазав намет та все, що в ньому, освятивши їх. Сім разів він покропив жертовник, так він помазав жертовник та все його спорядження, а також умивальницю та її підставку, освятивши їх. Після цього Мойсей вилив єлей помазання на голову Аарона, помазав його, щоб його освятити. Відтак Мойсей привів синів Аарона, зодягнув їх у хітони, підперезав їх поясами і надів їм завої, як і звелів Господь Мойсеєві.
Тоді він привів тельця для жертви за гріх, а Аарон та його сини поклали свої руки на голову тельця жертви за гріх. Мойсей зарізав тельця, взяв крові та наніс своїм пальцем довкола на роги жертовника, очистивши таким чином жертовник. Решту крові він вилив до підніжжя жертовника. Він освятив жертовник, аби звершувати на ньому викуплення. Мойсей взяв увесь жир, що на нутрощах, сальник печінки, обидві нирки та їхній жир, і спалив усе це на жертовнику. А тельця, його шкуру, його м'ясо та його фекалії він спалив у вогні поза табором, як Господь і звелів Мойсеєві. Тоді він привів барана для всепалення, а Аарон та його сини поклали свої руки на голову барана. Мойсей зарізав барана і покропив кров'ю жертовник довкола. Самого ж барана Мойсей розділив на його частини і спалив голову і всі частини та жир. Виполоскавши нутрощі й ноги у воді, Мойсей спалив усього барана на жертовнику у всепалення, приємні пахощі. Це і є вогняна жертва Господу, як Господь і звелів Мойсеєві. Відтак він привів іншого барана, барана посвячення, а Аарон та його сини поклали свої руки на голову барана. Після цього Мойсей зарізав його, взяв його крові і наніс на мочку правого вуха Аарона, на великий палець його правої руки і на великий палець його правої ноги. Привів Мойсей і Ааронових синів, наніс кров кожному на мочку правого вуха, на великий палець правої руки і кожному на великий палець правої ноги. Далі Мойсей покропив кров'ю жертовник довкола. Тоді він узяв жир і курдюк, увесь жир, що на нутрощах, і сальник печінки, обидві нирки та їхній жир і праву лопатку. З кошика опрісноків, який перед Господом, Мойсей узяв один прісний хлібець, один хлібець на олії та один корж, і поклав на жир та на праву лопатку. Усе це він поклав на руки Аарона й на руки його синів, підняв ці дари, як коливальну жертву перед Господом. Потім Мойсей узяв це з їхніх рук і спалив на жертовнику, як всепалення. Ці приношення свідчили про посвячення і були приємними пахощами, вогняним приношенням Господу. Після цього Мойсей узяв грудинку барана і підняв її як коливальну жертву перед Господом. Вона була часткою для Мойсея, як Господь і говорив Мойсеєві. Тоді Мойсей узяв єлею помазання і крові, що на жертовнику, покропив Аарона та його одяг, а з ним і його синів та одяг його синів. Так був освячений Аарон, його одяг, а з ним його сини і одяг його синів. Далі Мойсей сказав Ааронові та його синам: «Зваріть м'ясо біля входу в намет свідчення, і там будете їсти його та хліби, що в кошику посвячення, як я звелів, кажучи, Аарон та його сини їстимуть його. А те, що залишиться з м'яса та з хліба, спалите у вогні».
Біля входу в намет свідчення не будете відходити сім днів, аж поки не завершиться час вашого посвячення. Ваше посвячення триватиме сім днів. Як було вчинено в цей день, так Господь звелів чинити й надалі, щоби звершувати за вас викуплення. Будете перебувати сім днів при вході в намет свідчення, вдень і вночі. Будете також дотримуватись Господніх заповідей, щоб вам не померти. Так мені наказано. Аарон та його сини виконали все, що Господь сказав через Мойсея. Розділ дев'ятий. Так сталося, що на восьмий день Мойсей покликав Аарона, його синів та ізраїльських старійшин. Він промовив до Аарона: «Візьми собі з великої худоби тельця для жертви за гріх та барана на всепалення. Вони мають бути без вади, і приведи їх перед лице Господа. Звернись до ізраїльських синів з такими словами: візьміть одне козеня із кіз для жертви за гріх, а на всепалення телята, однолітнє ягня без вади. Візьми також телята барана для мирної жертви перед Господом, а ще візьми хлібну жертву, замішану на олії, тому що сьогодні вам з'явиться Господь». Тож вони привели все, що звелів Мойсей перед намет свідчення. Прийшла й уся громада, всі стали перед Господом. Тоді Мойсей сказав: це і є те, що звелів Господь зробити, аби вам з'явилася Господня слава. Потім Мойсей сказав Ааронові: підійди до жертовника, принеси свою жертву за гріх та своє всепалення і зверши викуплення за себе та за народ. Відтак принеси жертву за народ і зверши викуплення за них, як звелів Господь. Отже, Аарон підійшов до жертовника і зарізав теля свою жертву за гріх. Сини Аарона піднесли йому кров, і він, вмочивши у кров свій палець, наніс її на роги жертовника. Решту крові він вилив до підніжжя жертовника. Після цього він спалив на жертовнику жир, нирки й сальник печінки жертви за гріх, як Господь і звелів Мойсеєві. А м'ясо та шкуру він спалив у вогні поза табором. Тоді він зарізав жертву всепалення. Сини Аарона піднесли йому кров, і він покропив нею жертовник довкола. Тоді принесли йому жертву всепалення, розшматовану на частини, і голову. Він спалив усе на жертовнику. Вимивши раніше нутрощі й ноги, він спалив їх разом з їхнім всепаленням на жертовнику. Після цього він приніс жертву від народу. Узяв козла жертви за гріх народу, зарізав його і приніс його в жертву за гріх, як і попереднього. Далі приніс всепалення й учинив із ним за приписом. Тоді приніс він хлібну жертву, взяв з неї повну жменю і спалив на жертовнику на додаток до ранішнього всепалення.
Нарешті зарізав тельця та барана як мирну жертву за народ. Сини Аарона подали йому кров, і він покропив нею жертовник довкола. А весь жир із тельця та барана, курдюк і жир, що покриває нутрощі, нирки, сальник, печінки, тобто весь жир вони поклали на обидві грудинки, і він спалив цей жир на жертовнику. А грудинку та праву лопатку Аарон підняв як коливальну жертву перед Господом, все, як він звелів Мойсею. Тоді Аарон, піднявши свої руки над людьми, поблагословив їх. Звершивши жертви за гріх, всепалення та мирні жертви, він зійшов униз. Відтак Мойсей та Аарон увійшли в намет свідчення. Вийшовши звідти, вони поблагословили народ. Після цього Господня слава з'явилась усьому народові. Від Господа вийшов вогонь і поглинув всепалення і жир, що були на жертовнику. Побачивши усе це, люди закричали від радості і попадали до лілиць. Свята Євангелія від Луки. У попередньому розділі зцілення раба сотника. Ісус воскрешає сина вдови. Посланці від Івана Хрестителя. Свідчення Ісуса про Івана Хрестителя. Ісус у домі фарисея Симона. Розділ восьмий. І сталося, що після того він проходив містами й селами, проповідуючи й звіщаючи Царство Боже. А з ним було дванадцять, та деякі жінки, які були оздоровлені від злих духів і хвороб, Марія, звана Магдалиною, з якої вийшло сім бісів, Іванна, дружина Хузи, прибічника Ірода, Сусанна і багато інших, які служили йому зі свого майна. Коли ж зібрався великий натовп, і з усіх міст поприходили до нього, він розповів притчу. Вийшов сіяч сіяти своє зерно. Коли сіяв його, одне впало при дорозі, й було витоптане, і птахи небесні визбирали його, а друге впало на каміння, та, зійшовши, всохло, бо не мало вологи. Інше впало серед терня, і як виросло терня, то заглушило його. Ще інше впало в добру землю, і, зійшовши, дало врожай у сто разів. Кажучи це, він наголосив: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Учні ж запитували його, кажучи, що означає ця притча? А Ісус відказав: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим у притчах, щоби дивилися і не бачили, щоби слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча.
Зерно – то Слово Боже, а що при дорозі – це ті, які почули, та потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не повірили і не спаслися. А що на камені – це ті, хто тільки почує, з радістю приймає слово, але вони кореня не мають, до часу вірять, а під час випробування відступають. А що в терня впало – це ті, які почули, але обтяжені клопотами, багатством та життєвими насолодами, відходять і не дозрівають. А те, що на добрій землі, це ті, хто, почувши слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпінні. Запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною і не ставить під ліжко, але ставить на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Адже немає прихованого, що не стане явним, і немає таємного, що не стане відомим і не виявиться. Тож уважайте, як ви слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що начебто має, забереться від нього. Прийшли ж до Ісуса його мати й брати, та не могли доступитися до нього через натовп. І сповістили йому: «Твоя мати й твої брати стоять осторонь і бажають побачити тебе». А він у відповідь сказав їм: «Моя мати й мої брати – це ті, котрі слухають Слово Боже й виконують». Сталося, що одного дня він і його учні війшли до човна, і він сказав їм: «Перепливімо на другий бік озера». І вони відпливли. Коли вони пливли, Ісус заснув, і здійнялася на озері буря з вітром, вода заливала їх, і вони були в небезпеці. Тож вони підійшли і розбудили його, кажучи: «Учителю, учителю, ми гинемо». А він, підійнявшись, наказав бурі й хвилям, і вони стихли, і настала тиша. Він же сказав їм: «Де ваша віра?» Злякавшись, вони дивувалися й говорили один одному: «Ким же є він, що й вітрам наказує, і воді, а вони слухають його?» І припливли вони до землі Герасинської, яка напроти Галилеї. А коли він ступив на суходіл, зустрів їх один чоловік із міста, якого впродовж багатьох років мучили демони. Він не носив одягу і мешкав не в домі, а в гробницях. Побачивши Ісуса, він вигукнув, припав до нього і гучним голосом прокричав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не мучте мене». Бо Ісус наказав нечистому духові вийти з того чоловіка. Тривалий час він хапав його, його в'язали залізними ланцюгами й путами, стерегли, але він розривав кайдани, будучи гнаний бісом по пустелях. Ісус його запитав, кажучи: «Як тебе звати?» Той відповів: «Легіон», бо багато бісів увійшло в нього. І просили його, щоб не наказував їм іти до безодні.
А було там велике стадо свиней, яке паслося на горі, і вони благали його, щоб наказав їм увійти в них, і він дозволив їм. Біси ж, вийшовши з чоловіка, перейшли у свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, і утопилося. А пастухи, побачивши те, що сталося, повтікали й сповістили в місті й по селах. І люди вийшли побачити те, що сталося. Вони прийшли до Ісуса і знайшли чоловіка, з якого вийшли біси. Він сидів одягнений при розумі біля ніг Ісуса, і налякалися. Бо ті, які бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий. І попросили його всі люди Герасинської землі відійти від них, бо були охоплені великим страхом. Він увійшов до човна й повернувся. Той же чоловік, з якого вийшли біси, просив його, щоби бути з ним, та він відіслав його, кажучи: «Повернися до свого дому і розкажи, що для тебе зробив Бог». І він пішов, розголошуючи по всьому місту, що зробив для нього Ісус. Коли ж Ісус повернувся, натовп зустрів його, бо всі чекали на нього. І ось прийшов чоловік на ім'я Яїр, який був старшим у синагозі. Він, припавши до ніг Ісуса, благав його зайти до його дому, бо мав єдину дочку років зо дванадцять, і вона помирала. Коли він йшов, натовп тіснив його, а жінка, яка хворіла на кровотечу дванадцять років, котра віддала лікарям усе майно, однак ніхто не міг її вилікувати, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу, і вмить спинилася її кровотеча. А Ісус запитав: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж усі відмовлялися, Петро і ті, хто з ним, сказали: «Наставнику, люди товпляться навколо тебе і тіснять, а ти питаєш, хто той, який доторкнувся до мене?» Ісус же сказав: «Доторкнувся до мене хтось, бо я відчув, як сила вийшла з мене». А жінка, побачивши, що не втаїться, з тремтінням підійшла і впала перед ним, розповідаючи перед усім народом, чому вона доторкнулася до нього і як умить стала здоровою. Він же сказав їй: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі». Коли він ще говорив, прийшов хтось від старшого синагоги, кажучи йому: «Твоя дочка померла, не турбуй учителя». А Ісус, почувши це, відповів: «Не бійся, тільки віруй, і вона буде врятована». Прийшовши в дім, він нікому не дозволив з ним увійти, тільки Петрові, Іванові, Якову та батькові й матері дитини. Всі плакали й голосили над нею. Він же сказав: «Не плачте, вона не померла, але спить». Та вони почали глузувати з нього, бо знали, що вона померла. А він, вигнавши усіх і взявши її за руку, сказав: «Дівчино, встань».
І повернувся до неї дух, і вона вмить воскресла. І звелів Ісус дати їй їсти. Її батьки були сильно вражені, та він наказав нікому не розповідати про те, що сталося.